Сьогодні двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з розвитку мовлення. Тема заняття – побутові прилади. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви мені, говорю вам я. Добрий день, мої любі дітки! Рада усіх вас сьогодні бачити. Сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення. Нас чекає дуже цікаве заняття. Та спочатку я попрошу вас відгадати декілька загадок. Слухаємо, будь ласка, першу загадку. Сміття він, все він підбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Дітки, що це? Так, це пилосос. Дітки, а навіщо нам потрібен пилосос? Так, для того, щоб чистити килим або підлогу. Скажіть мені, що він робить? Пилосос збирає сміття. Молодці, дітки, хто у вас вдома чистить килим пилососом? Діти, пилосос допомагає усім господарям у хатній роботі. Слухаємо наступну загадку. Всю білизну збере і старанно випере. Буду знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Так, це пральна машина. Дітки, як ви здогадались, що це пральна машина? Що вона робить? Правильно, вона пере білизну. А яку білизну, діти, слід прати? Так, брудну білизну. Діти, а якою стане білизна після прання? Правильно, білизна стане чистою. А якою ще вона буде після прання? Мокрою. Що треба з нею буде зробити? Так, її треба розвісити і висушити, так? Білизну розвішують, а вітерець її висушує. Молодці. Слухаємо наступну загадку. От загадка, то загадка, де поїду, стане гладко, тільки пальцем не торкай, опечешся, так і знай, щоб зручніше було тобі, маю ручку на собі.
Так, діти, це праска. Молодці. Навіщо потрібна праска? Що вона робить? Праска прасує білизну. Так, а яка білизна після прання? Так, вона м'ята. А навіщо прасувати білизну? Правильно, білизну треба прасувати, аби вона була охайною. Правильно, молодці, дітки. А ще у мене одне питання. Якою праскою прасують білизну? Так, гарячою, тому треба бути дуже обережними. Молодці. Ще одна загадка. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це, дітки? Так, це холодильник. Молодці, дітки. Що він робить? Так, холодильник зберігає харчові продукти. Молодці. Слухаємо наступну загадку. Чудо-ящик є в нас вдома. Добре він усім знайомий. Як вімкну, дивлюсь кіно і мультфільми заодно. Все покаже на екрані. Б'ються півні, скачуть лані. Як дивитись все підряд? Дуже очі заболять. Відгадайте, діти, що це? Так, це телевізор. Дітки, що ми можемо переглянути на телевізорі? Так, і свої улюблені мультфільми, фільми, так? Програми про тварин, дуже багато цікавого. У нас є ще одна загадка, слухайте, будь ласка. Диво кухар на вогні нам готує відбивні, зварить юшку і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар, чарівник, мамі помагати звик, така різна смакота, а готує її. Так, плита. Правильно. Дітки, для чого нам потрібна плита? Що на ній можна приготувати? Так, плита нам потрібна для приготування їжі. На ній можна зварити і кашу, зварити суп або борщ, посмажити картоплю, так? Правильно, малята. Впоралися із цим завданням. Давайте ще подивимось, які прилади у нас тут є. Подивіться на малюнок, що з'явилось? Фен. Так, дітки, скажіть, для чого нам потрібен фен? Правильно, щоб висушити волосся. Коли ми миємо голову, наше волосся стає мокрим і потребує в тому, щоб ми його висушили за допомогою фена. Молодці. Наступний.
Вентилятор, дітки. Для чого потрібен вентилятор? Як ми його використовуємо? Так, коли на вулиці дуже жарко, вентилятор може трішки охолодити кімнату. Правильно. А це в нас міксер. Дітки, для чого потрібен міксер? Так, для приготування їжі. Молодці, дітки, дуже гарно відповідали. А тепер скажіть мені, будь ласка, ось ми ці предмети всі відгадали, назвали, так? Скажіть мені, а як вони разом називаються? Ці предмети називаються побутова техніка. Дітки, повторіть, побутова техніка. Скажіть мені, як ви гадаєте, для чого вона потрібна? Так, вона потрібна людям для того, щоб робити різні хати, хатні справи. Пилосос допомагає вичистити килим, холодильник зберігає продукти, міксер, електрочайник, вони допомагають у приготуванні їжі, так? Так, дітки. А зараз я вам пропоную пограти таку дуже маленьку цікаву гру. Я буду починати речення, ви будете повторювати, а кінцівку закінчуєте самостійно. Повторюємо. Ос, ос, ос. Пил збирає. Так, пилосос. Молодці. Далі. Он, он, он. Задзвенів телефон. Ина, ина, ина. Перепральна машина. Ик, ик, ик. У кухні холодильник. Ізор, ізор, ізор. Ми дивились телевізор. Так, молодці, дітки. І з цим завданням теж дуже добре справились. А зараз ми пограємо у гру. Подивіться на малюнок. Що в нас тут зображено? Біля хлопчика. Пилесос, так? Пилесмок ще на нього кажуть. Дітки, що можна робити за допомогою пилососу? Ось у нас є дві маленькі кар- картки. Нам треба обрати одну. Дівчинка збирає пил або розчісує кота. Для чого нам потрібен пилосос? Скажіть мені, пилосос збирає пил? Так, звісно. А чи розчісує пилосос кота? Ні, правильно. Пилосос нам потрібен для того, щоб почистити підлогу. Молодці. Наступний.
Праска. Дітки, що можна робити за допомогою праски? Подивіться, дівчинка миє посуд. Чи можна це робити за допомогою праски? Ні, звісно, за допомогою праски треба прасувати речі, як на другому малюнку. Молодці. Наступна пральна машина. Дітки, пральна машина пере речі чи готує страви? Так, пральна машина пере речі, щоб вони були чисті, а ніяк не готує страви. Наступний малюнок – телевізор. Що ми робимо за допомогою телевізора? Можна дивитися мультики чи розводити рибки, рибок? Так, телевізор нам потрібен для того, щоб дивитися мультики. Правильно, розводити рибок в ньому не можна. Наступний – електрочайник. Дітки, електрочайник нагріває воду чи слугує будиночком для мишки маленької? Так, електрочайник нагріває воду. Молодці. Наступний – мікрохвильовка. Ви всі знайомі з цим приладом. Скажіть мені, мікрохвильовка сушить білизну чи розігріває їжу? Так, мікрохвильовка розігріває їжу. Молодці, сушити білизну мені не можна. Розумнички, діти. Дітки, ви все дуже правильно відповідали. Та зараз я вам е, хочу нагадати, що всі побутові прилади, так, їх треба використовувати дуже обережно, аби не сталося лиха. Скажіть мені, чи можна ось, наприклад, праску залишати ввімкненою? Ні, звісно, тому що може статися пожежа, так? Дітки, а що ще не можна робити? Ось, наприклад, давайте з плитою. Так, плиту також не можна вмикати без нагляду дорослих, а також не, не можна залишати її вімкненою. Скажіть мені, будь ласка, а чи можна у пральній машині висушити волосся? Ні, звісно, ні. Для чого ми використовуємо пральну машину? Правильно, для прання одягу. Дітки, хочу вам наголосити, кожен побутовий прилад має своє призначення, і використовувати їх ми можемо тільки за їх призначенням. Тож, я гадаю, що ви все добре запам'ятали і будете це надалі використовувати свої знання. Діти, на сьогодні наше заняття вже підходить до кінця. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!